Гуашевий Voyage. Під такою назвою відбулося відкриття виставки одеського художника Володимира Василенка. Захід пройшов в художній галереї 8 жовтня. На експозиції представлено близько 50 робіт, виконаних у техніці гуаші. За словами митця, полюбляє писати картини саме цією фарбою. У колі своїх колег отримав творче прізвисько.
Тут біля 50 робіт. Вони, ну, це різні періоди життя. Ну, і з цього періоду життя я, в принципі, от постарався вибрати якісь такі важливі моменти життя, бо є роботи ті, які зовсім давно були зроблені. Ну, як зовсім давно, десь вони коливаються 2003 року до сучасності. Я часто участвував в акварельних виставках «Море акварелі», і там мене називали все одно гуашистом, бо я буває, що акварелью достигав так, що це гуаш. Хоча це акварель. І я часто своїм хлопцям, які за мною поряд знаходяться, я вам кажу, я можу вам <laughs> доказати, що це акварель. Бо, ну, густота краски якось я привик так. Бо гуаш, вона зовсім по-другому відноситься. Ну, акварель теж гарна штука.
Полотна різні за стилем та настроєм. На картинах зображені пейзажі одеських міських замальовок, а також сучасні роботи у стилі плакатного мистецтва. Відвідувачка виставки поділилася враженням, відзначивши яскраву палітру та виразну подачу автора в його роботах.
Мені подобаються, в принципі, місцеві одеські пейзажі і натюрморти з квітками, але більше всього мені сподобалися сучасні, які вже, про які сказали під кінець. От, наприклад, одна з моїх улюблених картин – це оця перша, і та, яка з очами і крилами, тобто там видно птахів і очі. І перша асоціація в мене була, якщо не знаю, хто знає, канонічний образ ангелів, який представлений якоби по Біблії. От. І мені це перша була моя асоціація, і чогось мені дуже сподобалося і крила, і очі. А та картина мені нагадує начебто сон, який може снитися людині, і вона плаває в такому вимірі, там, де дуже багато всього, і вона ось ця така маленька фігура, яка не має ні статі, нічого, а просто літає навкруги. От. І Тому так, більше мені сучасні сподобалися і, в принципі, дуже гарно написані картини. В цілому виглядають от як ціла, я не знаю, як це пояснити, зблизька ми розуміємо, що там мазки такі і губиться оцей образ картини. А коли ми далі стоїмо, то вона прямо просить себе підійти поближче, подивитися.
Виставка в художній галереї триватиме протягом місяця. Ознайомитись з роботами Володимира Василенка можна щодня, окрім неділі та понеділка.